Лав'ятка, слухайте уважно. У вас зальот. Трохи проясню на пальцях картинку. У вас хлопчики, тачечки, обслужені, новенькі, гарненькі від держави. У нас харчі, люди на них скидаються, спокійчені з усього світу. І ми їх обслуговуємо саме. У вас засоби спецзв'язку, там прослушки всякі. А ми, мовже браки, хлопці-побратими, вибачте. По всім соцмережам стоїмо. Дайте блядь, приціли, дайте ПНБ, дайте тепліка, дайте бінокля, дайте дрона якогось нічного. Ви сидите в теплих кабінетах, а ми по горіщам, окопам, бліндажам, якимсь розваленим хатам. У вас на ваше утримання держава платить мільярди. А у нас хлопців поза штат поранених виводять і по 500 гривень блядь, платять, бо вони нахуй нікому не потрібні в такому вигляді. Ви ще вечора маєте можливість бачити своїх діточок і жінок, а в мене тисячі побратимів вже їх ніколи не побачать. Проти нас стоїть півмільйонна армія підарів і накривають нас снарядами, фосфором, градами, чим хочеш. А у вас на очах кілька десятків тисяч чинуш в державних кабінетах. Безбожно марадерять усю країну. Міністерство оборони закончені гандони, до них ще руки колись дойдуть після перемоги. Що, блядь, якщо мені щас хтось напише, що я порохобот, отакий от вам хера не порохобот. Я Українобот, я залужнобот, я жінкобот, я обожнюю наших жінок і діточок. Я заради них тут воюю. Я бот свого командира взводу і командира роти. В минулому це цивільні люди. А зараз воюють тут як леви за нашу країну. Скажу вам ще, що ні п'ятого, ні шостого я облизувати не буду. За їхні здобутки їм країна платить. за їхні досягнення ну добре, честь і хвала. А якщо накоїли лиха, я не дуже розбираюся, що там зараз в Грузії, але подивіться на Саакашвілі і щось люди на протести не виходять, що він там в тюрмі сидить. Так ось, хлопчики, продовжу, вибачайте. Інколи на паузі приходиться відволікатись. Ваша бездіяльність, жуєте там, сидите соплі. Витопити всю націю. Воронь Боже. Відвернуться іноземні партнери. Чим потім будемо воювати? Як залужний сказав Лук і Стріли, і де потім ви будете своєю боротьбою з корупцією? Країни нахуй не буде, корупції не буде. Підари тут будуть, блядь. Шевеліть булками, блядь, займайтеся, робіть щось. Це не важко переловити тих, блядь, зажраних дебілів. У вас за цього є всі можливості. На ваших очах мажорня спокійно себе чухає в містах в ночних клубах. А тим часом воєнкоми, які обілічують всю країну, стають доларовими мільйонерами. Явище, ганебне, координоване, крім скероване, як, приклад, будь ласка. Що нахуй робив Одеський воєнком у Києві? Приїхав розказувати, що він добре знає табличку ділення. А його піймали за сраку. І куди він приїхав? Що, до своєї вчительки чи до репетитора по математики? Ні, блядь, шукайте, до кого він там приїжджав, кому він бабки свої звозив. А далі перейду до головного. Я більш більшим переконаний, що серед вас є гора патріотів, гора чесних і порядних працівників. Ось подивіться, оці відео, блядь, де показують кучу бабок конфіскованих. Кому ви нахуй їх показуєте? Як я мушу на це все реагувати? У мене руки опускаються. Візьміть загальну сумарну кількість грошей, тих, що взяти. У одеського воєнкома, у суді, той, що три лямчика собі присвоїв. І цей міністр оборони 400 тисяч в матрасіку. Порахуйте. Один і в півдрон 500 доларів стоїть. Загальна вартість цих трьох взяточників, суму їхніх взяток це більше 10 тисяч впівдронів. Пояснюю, для всіх цивільних на пальцях для вас теж офіцери тилові 5 впівдронів, це одна вражена ціль. Це на гіршому випадку. Який снайперський, мінометний або артилерійський розрахунок, легкоброньована або броньована техніка, а в кращому випадку ще й танчики. Тисячі хлопців, які могли б додому повернутися живими, блядь. Живими. Якого хера? Зробіть хоч раз, хоч один з вас. Взяли взяточника, взяли кучу бабок, визвали сюди, зразу журналістів якихось засняли і тут же альо. 79-ка, 93, я п'ятьорка, тройка, 80, восьмидесята, 110 десята, люба бригада, пацики, приїдьте, візьміть бабла, присилайте своїх перевірених волонтерів, ось вам на дрони, хуярте. Назад буде відеозвітність вам. Ті самі журналісти покажуть, скільки ми пітер перехирячили. Ні, блядь, для кого ця показуха? Куди ви ці бабки дієте? Отим шакалам, і гієнам? цього Стефанчука, блять, і Шмигаля віддасте. І вони їх, блять, обратно в асфальт закатають. І ще й куди в асфальт. Гора, але і слави, і вони, блядь, 100% зараз Надо про... зараз буде закатати, блять, щоб загиблих вшанувати новенький асфальтик. Між могилами плиточку положимо, все заїбісь, блять, живи, шиваночки, надійнемо, нахуй і все, блять. будь могей. Слава Україні, слава ЗСУ. Візьо, це все марафонний, блядь. Думайте своїми головами. Хоч раз, майте яйця, на завершення скажу вам по-чоловічому. На кожному офіцеру сап на будь-ябр. Дивися на себе в зеркало і сам для себе виріши, чи ти син козачий, чи ти хуй се Так що все, блядь, бувайте.